Ще раз стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає те нас. У школі дорогі, учитель милий мій, дає поради як пізнати світ. Як пізнати світ, бажаємо тепіння і любові, вам дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, потягайша на Леттями, ми, вистає дорослі, та пам'ятати будемо завжди, кучний шкільний дзвінок, учительський урок, не легко вашу працю і любов, кучний шкільний дійсно. I'm